Встреча в Эр-Рияде длилась аж 12 часов и стала самым продолжительным диалогом Москвы и Вашингтона с начала спецоперации.
Вали кацапа, спасай Одессу.
Алло. Мужчина, а у вас вообще в голове что?
Мы не сентиментальны, мы милосердны.
А потом вдруг раз — нет Нью-Йорка, раз — нет Лос-Анджелеса. Потому что это же может быть, это, не ре, это реальность, с которой завтра придется.
Как он им нарисует этот самый окаянный отросток на лице?
Теперь требует нас, журналистов, наказать. Красноречиво иллюстрируя истинное нутро уехавшей гоп-компании.
Полмира мечтает о нашей диктатуре, диктатуре реальных дел и интересов наших людей.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно ж, свіжий випуск нашої антипропаганди. Тут ми не даємо поширювати росіянам свої наративи, не даємо формувати інформаційний простір інших країн. Ну і, звісно, захищаємо українські інтереси. Тож, друзі, долучайтеся до нашої боротьби, до нашого захисту інтересів України, лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте про нашу соціальну відповідальність. Дурні бовдури вкладаються в акції Тесли, наївні купують акції Apple. Ну а справді ті, хто вірять, що з позиції сили можна добитися свого, поборотися за своє майбутнє, той вкладається в Збройні Сили України. Це єдині вкладення, які окуповуються на 1000%. Триває наш збір, ми чудово в ньому просуваємося на відновлення автотранспорту та техніки для різних підрозділів, які вийшли із Курщини. Нагадую, що ми збираємо 220 тисяч гривень, і понад половину ми вже зібрали завдяки глядачам YouTube каналу Курбанова Live. Нам лишається, друзі, зовсім трошки, тож дивіться нас і слухайте, і обов'язково в описі до цього випуску шукайте посилання на наш збір. Ну і, звісно, всі вже на перший день чекають на новини з Ер-Ріаду, думають, що там відбувається за зачиненими дверима, як проходять перемовини. І підсумок в нас вже є. 12 годин коту під хвіст. Ер-Ріад очікувано закінчився просто нічим. Так завжди буває, коли в чомусь беруть участь росіяни. Бо американська сторона хотіла миру, Росія хотіла Україну, Україна, звісно, хоче суверенітету. Тож спільну заяву за підсумками цих переговорів між Росією та США не було прийнято. Правда, росіяни поспішили, як і завжди, в усьому звинуватити нас. Мовляв, не узгодили через позицію України. Ой, я дико sorry, Україна не погоджується на капітуляцію. О Боже, Боже, де ж тут має місце для спільного комюніке?
Навіть Інститут вивчення війни написав, що головне завдання росіян на цій зустрічі було просто підірвати підтримку України. Зокрема, російські дипломати намагалися применшити шанси на мирну угоду, звинуватити Україну в продовженні цієї війни та зосередити увагу винятково і тільки на відносинах між Росією та США.
Горячим следам мы начинаем со срочных новостей. Если верить агентству Reuters, то совместное заявление Москвы и Вашингтона по результатам переговоров в Саудовской Аравии ожидается прямо в эти минуты. По информации американского агентства, сторонам удалось достичь прогресса по Украине. У российской делегации словно бы действительно хорошее настроение сразу после переговоров, на лицах улыбки. Агентство ТАСС буквально только что опубликовало первый комментарий Карасина. Удалось обсудить много проблем, диалог был непростым, но полезным. Переговоры будут продолжены. Встреча в Эр-Рияде длилась аж 12 часов и стала самым продолжительным диалогом Москвы и Вашингтона с начала спецоперации. Ночью Трамп заявил, что делегации в Саудовской Аравии рисовали карту послевоенного мира на Украине с новыми границами и демаркационными линиями.
Це прикольно, правду звучить навіть від Трампа. Росіяни і американці малювали мапу Україні. Це вже було. Оце все воно вже було. Був і Мюнхенський зговор, і розділ Європи. І, як ви пам'ятаєте, це ні до чого не призвело. Тож наївно думати, що можна просто змусити, просто кинути Україні як кістку на стіл якийсь план, неможливо. Тож ту серветку, на якій малювали нові кордони, довелося викинути. Росіяни мають усвідомити: ми не друзі, друзі не ми. Старший брат, як вони себе називали, так і не став нашим родичем, просто взяв і здох. Тут і Соловйов нарешті прозрів, каже, що в Україні для росіян існують одні вороги. І це правда. Ми ще задовго до початку повномасштабного вторгнення говорили: ну не йдіть. Не йдіть, вас тут квітами не будуть зустрічати. Каравая не буде, тут буде смерть. І він же думає, що це нібито тенденція всього-навсього останніх часів, років, відколи Україна потрапила під гніт і вплив нацистів. Але направду Соловйов ігнорує банальну істину. Ми їх терпіти не могли ще з тих далеких часів, як вони просто з'явилися на світ Божий. До речі, нашими руками.
Сегодня я видел заявление посла Израиля в Российской Федерации, что очень серьезно относится к теме героизации Бандеры, что украинской стороне будут это ставить на вид.
<clears throat> Не верю. Не верю абсолютно. Ну, по крайней мере, на Украине всем на это наплевать. Потому что вот то, что сейчас происходит в Одессе, когда хоронили эту падаль, Ганула, и шло очередное факельное шествие, при этом они устроили из этого такой перформанс «Вали Кацапа, спасай Одессу». И при этом они впрямую говорили, что самое важное, что у них было, это 2 мая 2014 года, когда они убивали людей в Доме профсоюзов. Напомню, что это было решение 10 лет спустя, 11, да? Суда, который европейского права человека, который сказал, что так было нельзя.
Что-то там нет.
Но заметьте, что украинской власти на это наплевать. Поэтому я считаю, что уничтожать их надо всех. Я тут прочитал блог очередного гражданина, который... Меня всегда удивляет, когда у нас вот на полном серьезе очень многие люди начинают писать о том, что мы русские, с нами Бог, объясняют русский характер, при этом россиянами они стали не так давно. Вот один из таких, вновь обретших родину, почему-то использует такую формулировку, что мы русские, с нами Бог, но мы очень сентиментальны. Мне уж хотелось вам объяснить, что сентиментальное слово не русское. И если он хочет описать русский национальный характер, то правильное слово «милосердное». Мы не сентиментальны, мы милосердные. Но мы проявляем милосердие, да, к пленным, но не к врагам, и не к нацистам, и не к террористам. И вот это надо очень четко понимать. Так что денацификация была заявлена одной из основных целей СВО. И как люди милосердные, мы должны довести эту задачу до конца.
З вашого дозволу, я не буду це цитувати. Ну, тому що не існує ніяких цілей СВО, ніякої денацифікації, демілітаризації, її просто не буде існувати. Ніхто навіть не хоче це обговорювати. Американці отак це відкидають. А, до речі, знаєте, як далеко пішли пропагандисти? От правда, це просто геніально. Ну, геніально. Виявляється, чому американці стали такі поблажливі до росіян? Пояснення знайшлося. Виявляється, що Дональд Трамп не хоче висмоктати всі ресурси Росії, він не хоче зробити із Росії своє безкоштовне ранчо. Ні-ні, він просто злякався Росії. Засцяв і дав задню. Вирішив дружити із сильнішим ворогом. Бо он, ви ж пам'ятаєте, як палала вся американська техніка, як її спепелили росіяни. Ну, оці, наприклад, аж 30 Абрамсів, 30, які й досі, до речі, використовуються Збройними силами України на фронті. Чи отой Петріот, який збиває російські ракети аналогов нет. Тобто росіянам пропагандисти намагаються нині продати ідею: ні-ні, ми не стаємо рабами Америки. Навпаки, це вони нас бояться, а тому поважають.
Можно 20 лет баловаться с Афганистаном, а баловаться с ядерной державой, которая сопоставима с тобой и может тебя Действительно, а что делать, если вы против нас, Европа 450 миллионов человек, вы со своим тремя стами с лишним, и экономическим.
Ну, в общей сложности под ярд.
Вы что, мы баловаться будем? И это, они прекрасно это тоже понимают. Зачем им баловаться? Ну хорошо, да, балуются. В Нью-Йорке, вот сейчас они отсиделись за украинцами, погибшими украинцами, да, и бросают его дальше. А потом вдруг раз — нет Нью-Йорка, раз — нет Лос-Анджелеса. Потому что это же может быть, это, не ре, это реальность, которая завтра придется, с которой завтра придется. Именно это толкает их к переговорам. Ну хорошо, говорим мы, наконец-то вы это поняли, осознали. Мы с вами вы 3 года воюете с нами, и мы, это значит не пропаганда была, да? Ваши спутники, которые вы недавно отключали, подключали, ваши танки, которые горели и которые мы всем показывали, а вы говорили, да нет, это ваши снаряды, ваше, все ваше, да? Теперь мы говорим, договариваемся, хорошо. Но почему у народа, который был очень сильно возбужден и насторожен к войне, такая же настороженность к этому миру? Потому что нас уже много-много раз обманывали.
Давайте розберемося. Неядерна Україна, в якої озброєння менше, ніж у Сполучених Штатів Америки, немає флоту і всього іншого, Росія не злякалась. А американці, найсильніша держава світу, злякалась. Ну окей, я навіть сперечатися не буду. Я краще за іншим хочу звернути вашу увагу і поспостерігати. Починається якесь весняне загострення на московських болотах. Вони гризуться один з одним. І нам, направду, за цим дуже і дуже приємно спостерігати. От дивіться. До Суджі нещодавно приїхав зет-блогер, ну рашист, ну тобто свій для пропаганди. І намалював якийсь там антиукраїнський графіті. Тобто не приїхав місяць тому в Курську область зі зброєю в руках, щоб відстоювати родину і її захищати, а приїхав, коли українська армія вийшла із Суджі, і приїхав з балончиком фарби в руках. Ну, мужик, ну патріот, вони ж там всі такі. І написав, що українці мають взяти до рота те, що росіяни не випускають з рота всю війну. От така дивна ситуація. І це чомусь дико обурило головного обурювача Росії Гаспаряна. Ні, ви не думайте, не те, щоб він там за нашу честь і гідність намагався вписатися. Це просто чистий жабогадюкінг. От Гаспаряну треба когось сьогодні зжерти. І він бере цього блогера.
Насладились выдающимся достижением гопников.
Вчера главная тема. Гопник на первом месте в новостях. Дальше где-то там какие-то переговоры в Саудовской Аравии, что-то еще. Гопник. Нет, ну а с другой стороны, а что такого произошло? Что рождение грядущего хама не по Мережковскому разве вчера прошло? Нет. Это разве первое подобного рода мазня? Тоже нет. А что такого произошло? А дело в том, что произошло это в Судже, в многострадальной. Куда гопник приехал? У нас же, знаете, вот эта вся блогерская стая, я только целыми днями мечтаю, они все время куда-то приезжают. Я не понимаю, когда все эти люди работают. Вообще, есть ли там работа какая-то? Ну, нельзя же считать малевание на стене хохлы сосите работой. Нет, ну, я, по крайней мере, рассчитываю на то, что это не отдельная специальность, на которую учат в колледжах и сдают экзамены в магистратуру. Я надеюсь на это. Вот приехал на стене дома, оставил вот эту вот скабрезность. Я даже не буду задаваться вопросом, чем концептуально это отличается от того, что сделали такие же ублюдки, но селюковые, на пятерочке. Они занимаются одним и тем же. Это показатель, видимо, глубины культуры, так сказать, интеллектуального запроса. 21 век. Телеграм. Клиент выкладывает это и гордится. Ну, это же, понимаете, Рембрандт. Ван Дейк, они же отдыхают, правда, по сравнению вот с таким творчеством.
Угу.
Приходят в комментарии пораженные жители Курской области и задают вопрос: алло, мужчина, а у вас вообще в голове что? И слышат на это, куда бы они пошли, как он их будет орально удовлетворять, как он им нарисует этот самый окаянный отросток на лице, как он их всех, значит,
Чуєте, а я тільки не розумію. Це таке риторичне питання до Гаспаряна, бо він постійно відслідковує всі наші ефіри. Чим? Чим мають пишатися російські блогери? Що мають намалювати? Що зробити? Для кого це буде мати значення? Пісюн! Пісюн – це ваш уділ. Бо ви на ньому сидите, спите, тримаєте в роті. Це ваше життя, символ вашого життя, скрепа. Це пісюн. Ну а ще Я задумалась, чуєте, а чому російські пропагандисти, не тільки Гаспарян, а прям всі, останні місяці готові говорити про що завгодно, про пісюни у тому числі, тільки не про СВО, не про фронт. Ну бо ж я як собі малюю оцю картину майбутнього? Бере холодний і везе свого друга Рудого на освобожденній російській території. Гуляє Пиня і Трамп по Авдіївці, по Волновасі чи їдуть в Вугледар. І Пиня так, показуючи всі ці руїни, каже: дивись, Донні, все моє, все звільнене. Ну, така собі картинка, правда? І все довкола, звісно, в трупах росіян. І Пиня їх так обережненько ніжкою так шмяк-шмяк, щоб Донні нічого не побачив. Ось саме через таку картинку, яку неможливо презентувати як великої імперської держави, победителя, вторая армія міра. Саме тому росіяни й готові говорити про все на світі, тільки б не про війну.
Скрыть это невозможно, в каком виде мы получаем освобожденные города. Да?
Но сейчас же этого меньше.
Нет, я из Красногоровки 2 дня назад вернулся. Там вообще никого нет. И ни людей мирных, ни военных, потому что военные ушли далеко вперед. Мы освобождаем города в таком виде, что просто хочется за голову схватиться и не знаешь, что делать. Укропы сидят в этом населенном пункте до последнего, а потом из него оттягиваются. Мы заходим, и нам остаются рожки до ножки.
Вот в этом контексте вопрос про то, что вот эта история с выжженной землей, с разрушенными городами, как нам тогда, простите, пожалуйста, вести специальную военную операцию дальше? Не молчи, только не молчи.
Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю.
В мене є відповідь. В мене завжди є відповідь. А точно, не воювати, не наступати, не стирати міста. Але ж хіба ви так вмієте? Сторона так не вчиняє. І я безліч разів говорила, що якби росіяни не воювали проти нас, вони би ще дужчою силою воювали проти самих себе. Ну а допоки вони це роблять тільки так, знаєте, у півсили. Вчора кадирівці проти Соловйова. Ну, тобто вчора Ахмат Чай посадив на пляшку Соловйова. Ну, а вже сьогодні Медуза проти програми «60 минут», тобто Попова та Скабєєвої. По-перше, сама псевдоліберальна Медуза, я так вам перед історією розповідаю, що це за черговий жабогадюкінг. Вони випустили досить гнусавий матеріал про наші Збройні Сили України. Їхню гидоту, звісно ж, процитувала солодка парочка фейкометів, яка на 80% складається із жовчі і на 20% із ненависті. І тепер Медуза, після того, як отримала по шапці від українців, намагається наздоганяти пропагандистів, які цитують оте все, що було написано Медузою. Тільки Медуза намагається використати каральні закони самої Росії для того, щоб наздогнати Попова і Скабєєву і посадити вже їх на пляшку. Ну хіба ж це не мрія? Хіба ж це не насолода дивитися, як всі вони, ліберальні чи путіністи, поміж собою сваряться? Ми дико вболіваємо одразу за всі команди і всім, однаково всім бажаємо програти.
Все еще нескромно именующая себя интеллигенцией, впечатлилась нашим пересказом статьи Шуры Буртина в иноагентской «Медузе» о кошмарном положении ВСУ и низком моральном духе украинцев. Теперь требует нас, журналистов, наказать, красноречиво иллюстрируя истинное нутро уехавшей гоп-компании. Требует штрафов для авторов материала на государственном телевидении от Роскомнадзора. Согласно Кодексу об административных правонарушениях за участие в деятельности организации, которую в России признали нежелательной, на юридических лиц накладывают штраф от 50 до 100 тысяч рублей. Надо же! Сразу вспоминается популярная в либеральной среде фраза «А кто написал 4 миллиона доносов?» Согласитесь, сложно представить, чтобы советские диссиденты Довлатов, Некрасов, Галич, писавшие из-за границы, например, на Радио «Свобода», как нынешняя либерда строчили бы доносы в КГБ Семичастному или Андропову, например, на Зорина или Зубкова. Измельчали. Сама «Медуза», к слову, испугалась гнева Украины и удалила из заголовка фразу «Многие украинцы больше не хотят воевать». Извинились и пишут, что выбрали неудачную формулировку. Цирк.
Я думаю, ситуація геть інакше виглядає. Якби дисидентів, яких зараз згадує Попов, якби вони мали можливість поставити до стінки Берію, Єжова чи будь-кого із радянських карателів, то вони б написали стільки скарг і стільки доносів, щоб втопити абсолютно всіх зрадників, карателів у крові. Тому та, вони поміж собою воюють тими наявними методами, які існують в Російській Федерації. І знаєте, що дивно, на тлі от тих всіх розбірок вже навіть абсолютно несерйозно виглядають традиційні нападки рашистів в бік України. Днями вийшло свіже інтерв'ю Володимира Зеленського виданню «Тайм». Ну і президент позував фотографу на тлі класичного інтер'єру Офісу президента. Та це звичайна собі картина, а на ній палає Кремль. Особисто я вважаю, що така картина має бути в хаті кожного українського патріота. Ну, типу, ми не приховуємо, що ми б і залюбки спалили до бісової матері цю цитадель зла. Ну, а у Кремлі чогось Приунили, чогось засумували і навіть оскорбілись. Оскорбілись настільки, що випустили самого Піскова це коментувати. А я б тільки ще нагадала, так знаєте, поміж всього, що в нас нещодавно з'явився і довгий Нептун. Тож хто зна, куди він може попливти.
Никак не комментировал это. Ну, наверное, это лучшим образом иллюстрирует уровень, ну, духовного развития, да, и внутреннего состояния того, кто позирует на таких фотографиях. В любом случае это не красит тех, кто снимает это, кто это публикует и кто позирует на таких фотографиях. Вот.
Ну, да, в нас немає, пробачте, таких скреп, як у росіян. У нас свої цінності традиційні, це справді передається із покоління в покоління. Ненавидіти і бажати смерті нашим ворогам. Але під завершення все ще про ворогів, але дещо інша історія. Це в нас буде така собі хвилинка ентомології. Будемо вивчати з вами комах. Річ в тім, що у білоруського таргана в сьомий раз відбулась інаугурація. Угу, я сама в шоці. Ну, тобто я пам'ятаю, що десь на початку року були псевдовибори у Білорусі. Але що там ще й до чогось там зберегли оцю традицію драмтеатру із промовою, вот это вот все, для чого це не ясно. Уявіть собі, Лукашенко 31 рік при владі. 31. Навіть більше, аніж московський тарантул. Цікаві все ж таки ці люди-білоруси. Як же їх волю, свободу зміг повністю підм'яти цей чорт? Коротше, ця карикатура на монарха толкнула сьогодні промову про те, що увесь світ заздрить йому, бо його диктатура – найбільша диктатура серед усіх диктатур. Еталонний диктатор, який розорив фактично свою країну, який відкинув її на десятиліття в розвитку, чорт, через якого Білорусь опинилася просто в переліку країн-ізгоїв та в ізоляції. Ось, на мій погляд, головні здобутки картопляного фюрера. Але він чомусь сором'язливо про них мовчить.
Мира мечтает о нашей диктатуре, диктатуре реальных дел и интересов наших людей. И со свободой слова у нас все в порядке. Демократия у нас побольше, чем у тех, кто называет себя ее эталоном. Каждый в Беларуси имеет конституционное право и возможность высказаться. Но не нужно призывать уничтожить все, что создано многими поколениями белорусов. Мы не позволим использовать свободу слова как дубину для разрушения собственной страны. К чему это может привести, мы видим.
Мы через многое прошли, прокладывая свой суверенный путь, и попытки перевернуть нашу жизнь, бесконечная критика нашего курса, нападки на наших людей, занимающих твердую государственную позицию, это цена независимости государства, цена благополучия нашего народа. Белорусская государственная модель развития стала вызовом системы псевдолиберальных ценностей. И то, что мы не отступаем и не прогибаемся, откровенно раздражает наших противников и врагов.
Шкода, що там нічого не було про те, що Україна нападе чи Європа нападе, а ще б я додала, що тільки при такому диктаторові. Навіть коли він плаче над картоплею, то від його сліз картопля росте краще, ніж від будь-якого перегною чи дощу. Оце було прям, да, батька нації. Бачимо, розуміємо, аналізуємо, що ніколи не маємо допустити в нашій із вами країні. Як це зробити? Дуже просто. Інвестуємо в нашу армію. Не забувайте, друзі, це справді украй важливо. Це не просто слова. Наші військові не можуть чекати безкінечно. Їм дуже і дуже потрібно відновити автотранспорт та техніку, відправити свої автівки ремонт, забрати, ну і знову їх використовувати на полі бою. Тож шукайте посилання на наш збір в описі до цього ефіру. Будь-який ваш донат, він супер важливий. Лишайте лайк цьому випуску, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!